Сьогодні сорок перша окрема механізована бригада отримала ці чудові машини «Хаммера», які допоможуть нашим військовослужбовцям виконувати задачі на фронті. До цього заходу долучилися за ініціативою Державного бюро розслідування і громадської організації е, «Самооборона Львівщини». Долучилась е, Джері Хейл, стала партнером по збору коштів. І ми хочемо подякувати всім небайдужим, хто приймав участь у зборі коштів, доставки, передачі даних хамерів нашій бригаді.
Декілька місяців тому ми запустили збір на Hummer для того, щоб хлопці могли і дівчата вільніше пересуватися. Збір йшов досить повільно, але на сьогодні ми вже маємо е, перші шість хамерів, які прибули, і, е, як хлопці повідомили, вони вже готові відправлятися на службу і ставати в стрій. Це було б, звісно, неможливо без ініціативи громадської організації «Самооборона Львівщини», це було б неможливо без Державного бюро розслідувань, тому що це люди, які є рушійною силою на сьогодні для цього, і кошти збиралися не тільки в Україні, а і за кордоном в тому числі. Тому величезна вдячність усім, хто до цього долучився.
Особливо хочу подякувати Державному бюро розслідувань за ініціативу, за підтримку, постійну допомогу нам. Ця техніка буде в нагоді і буде зберігати життя нашим військовослужбовцям. От, дуже потрібна і поможе в подальшому якісно виконувати задачу.
Це черговий приклад того, що Державне бюро розслідувань не лише викриває злочини, але й активно допомагає армії. Ми дбаємо про безпеку нашої держави не лише у правоохоронній сфері, але й підтримуючи наших оборонців. Передача цих авто стала можливою завдяки юридичній та організаційній підтримці Державного бюро розслідувань, зокрема, і ми діємо зазвичай в межах закону, але з людським обличчям, наближаючи нашу перемогу.